І про літаки ще йтиметься в цьому випуску, то постачання бойових літаків для Збройних сил зрушило з мертвої точки. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він має великі надії стосовно наступної зустрічі у форматі «Рамштайну», яка відбудеться у лютому. Що ж кажуть у повітряних сил, то вже фактично визначено тип літака, який, ймовірно, буде наданий Україні. І ймовірні терміни підготовки. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. І він зазначив, що йдеться не лише про підготовку льотного складу, але й про підготовку авіаційних інженерів. І просто хочу ще нагадати, от Дмитро Кулеба зауважував про танки, які на наступному Рамштайні. Так от президент Зеленський на попередньому Рамштайні закликав учасників того засідання надати українському війську винищувачі F-16 і сказав тоді, що дуже сподівається, що це стане предметом обговорення на наступному засіданні Рамштайн, яке відбудеться в лютому уже. Ну, президент Зеленський то попросив, ми теж багато просили і леопарди, і все-все-все-все. Як пояснив нам Олексій Резніков, то минуле засідання у форматі «Рамштайн» було зосереджено на системах протиповітряної оборони. І тоді, коли Зеленський попросив про F-16, Нідерланди сказали, що готові дати Україні F-16, якщо Україна попросить, і це не є табу якесь, це може бути реальністю. А на завершення про